Привіт, вболівальники синьо-білих. Зараз вийшло. У «Динамо» може бути нове футбольне відкриття. Надзвичайна новина схвилювала шанувальників. «Динамо» в останні години діє стримано, і молода перспектива українського футболу може бути на підході. Маючи лише дев'ятнадцять років, це одна з найбільших обіцянок чемпіонату. Але спочатку, якщо ви тут новачок, підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо». Ми завжди надаємо вам найсвіжіші новини з перших вуст. Насолоджуйтесь і ставте лайк на цьому відео, щоб YouTube і надалі повідомляв останні новини від «Динамо». Як повідомляє новинний портал Sport точка ua, «Динамо» уважно стежить за молодою перспективою українського футболу. За отриманою інформацією, дев'ятнадцятирічний гравець може перейти в «Динамо» в будь-який момент. Зараз молодий захисник виступає за «Рух», а цього сезону в українській прем'єр-лізі провів п'ятнадцять матчів і забив два голи. Деякі вболівальники «Динамо» вже просили таку обіцянку в «Динамо». Захисник Богдан Слюбик – одне з відкриттів чемпіонату. За інформацією журналіста Володимира Звєрова, на радарах грандів українського футболу перебувають багато молодих гравців «Руху», одним із головних з яких є Богдан Слюбик, який привернув увагу динамівців. Тож, друже, Богдан Слюбик підійде для «Динамо» чи ні? Залиште свою думку в коментарях, і я будь-коли повідомлю вас про результати цього контракту.